Сніг у нас. Вчора ще був. Оце Лізуня. Вон бік трошки пострижений. І з нею десь там мартишка біга. Маленька. Все вже в хату намилось. Кухню відкрили, вискочили звідти. А, ось мартишка. М? М? Куди? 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 Отак, отак, все. Холодно. Не хотять. Не хотять гулять. Що? А тут білий спить. На двір давай. Це для них обох перший сніг. Вони ж бігають по снігу. Кс-кс-кс-кс. Кс-кс-кс-кс-кс. От, от так, от так, Казімоночка, от так, Лізуня. От так. І Жужа десь вискочила. Все. Холодно, ну вас баню, пішла я в хату. Жужа, ти теж мотаєшся з ними. Ти теж мотаєшся. Так що, кажіть, наші звірятка теж всіх з наступаючим вітають. Такий час, таке время, ну, Новий рік наближається. От воно маленьке. А бачите, теж до снігу біжить. Ось так, казі. Ой, холодно. Ще б вас познімала, так холодно. Ну так, ну так. І двері ж відкриті. В кухню двері відкриті, там тепло. Ну, вони в кухню сюди й туди бігають. Отаке в нас небо. Хмари такі, ну і сніжок трошки.